І усім привіт! Мене звуть EliseY, і сьогодні ми знову граємо в кораблики. Кораблики?
Всім чао, guys.
Упу-пу-пу-пу. Упу-пу-пу-пу. Так, я зараз вмираю, щоб почати все заново. Хм, а в мене ідея. Даня, в мене є ідея.
М.
Давай хто швидше і хто довгіше дойде до фінішу.
Да, прям у, у, у меня самые хорошие кораблики, прям на свете.
Добре. Я відкриваю рідкий кораблик. Ой, не кораблик.
Эх.
Так. Сохранение. Сохранение. Давай. Ща. Запускаємо. Давай. Ща, давай. О, все. Давай. Да. Так, тепер вот так треба. Та він опять!
А, мама девушка!
Я знаю все. Він мені достав. Давай, все. Що, боїшся тепер?
Я хочу на вулкан забраться.
Пішов від мене. Входи. Я поплив. Де він?
Вот там девочка, она там спокойно, она играет сама.
Давай!
Мы тут с этим пеньком.
Да, він бере і до нас лізе. Цей дурак.
А, я умру.
Давай, yes. Ой. Ой! А я, я вмираю, я вмираю. Я вмер. Я його просто ненавиджу. Чого він до нас лізе? Так, все, мене це дістало. Ми беремо це. Та він знову, я його ненавиджу. Та ну хватить, бісиш якийсь.
Дістав я.
Да. Давай, швидше, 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 все. Ховайся, ховайся, Даня. Все, я пливу, я пливу. Та ну відстань, ти. С- Корабль, давай! Мій старий корабль вижив. Давай! Та ну відстань! Він вже мені. Він же мене достає. Ай. Ай. Пропливаємо. А, ні, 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 ні. Що він зараз і тут? Нарешті так.
Я просто дивлюся і слухаю.
Ух. Відстав, він відстав, Дань. Від мене.
Це прикольно.
Ні, навіщо? Да, це дуже прикольно, і я не хочу його більше тут бачити. Фух.
Я вмираю.
Що?
Вмираю.
Чому? Я же почти... Я тут почти до самого сложного.
А, ти ж не не
А, ну ні! Тут най... Що?
Я построю таку башню, що в мене навіть муха не доторкнеться.
Ах, вони же. А, ну... От до мене дотягнулися. Він знову тут. М.
Ну так, реально.
Я його ненавиджу.
Ну, займався, займайся своїм делом. Ми своїм. Я хочу зробити таку башню, і вона буде захищати.
А це прикольна штука.
Ну реально, пускай займайся своїм делом.
Зараз він прийде? Коли він прийде.
Ти він донатив. Він в цей танк йому вообще, ну, йому вообще нічого не сносить.
О. Ховаємо, ховаємо, так. Беремо. Ще беремо. Так. А, від... а от і він. Тільки ми тут должны не. Ми тут должны отак якось стояти тут ми должны.
Так, все, отплить. Я нажимаю отплить.
І що, почекай, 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 дай я сяду.
Завжди.
Все. Все, все, все.
Да, молодець, вмикай, вмикай. Не вмикай, не вмикай, все виключи. Хоча завжди. Завжди. Що ти зробив?
Я нічого не нажимав.
Я тепер буду їхати кудись. Ідеально, дякую, Даня.
Я нічого не робив, EliseY. Ти вибрав кнопку, я нічого не робив.
Завжди.
Я відпливав та нажимав бачу.
Так, добре. Ух, ну і ще раз тоді робимо цей корабль.
Ні, я вмираю.
Так, ну все, він мене дуже дістав вже. Я хочу зробити таку пускову станцію, де я теж його можу вбивати.
EliseY. EliseY.
А,
А якщо я за білого зайду, за того танка, я буду бачити, що він там робить, що він там. Я буду тобі говорити, коли він буде відвігатись.
добре.
Я зараз буду на його стороні. Він. Що в нього тут?
А що в нього? Забирай, що є.
Якісь ленти.
Заб...
Ай! Оце він на базі зараз мене стріляє.
Забирай щось і уїжджай до мене.
Що мені забирати? Це його територія.
Тут можна в- Тут можна красти ще. Кради його.
Не попадеш, не попадеш. Ні, нажимай прямо. Мене ну, нуль. Хочеш вишибалу пограти? Давай пограємо. Він не пішов плавати.
Все, отплить. Так. Я де?
Він вже там на воді.
А. А! Що я зробив? Ой-ой-ой.
Кажеться, я знаю, що мені потрібно зробити.
Я знаю, що мені треба зробити.
Я теж так.
Просто зараз отак роблю просто.
Завжди, я зараз прийду до тебе. Завжди. І що? Так. Я зараз до нього прийду, це геніально. Де він? Молодець, що прийшов до нього.
Він зараз не його тут нема. О, дивіться, я.
Немає його тут?
Він п- там плаває.
Так, давай я за.
Я знаю, де він. Там прямо, він прямо був там.
Він там? Він вже впереді? Давай, давай, давай.
Так.
Та ні, не успів. О, завжди. Тоді.
О, віданк! Там.
Так, все. Ща. Швидше ща. Давай. Так. Опа, залізаємо. Да, все. Я поплив до нього. До його бази. Давай.
Та я тут.
Швартуєм. Швартуєм! <laughs> А! Кради, що є, кради, що є, Даня, кради, що є.
Та там я не, не можу.
<laughs>
Ви зрадить, у нього там щось ем, вкрали.
Ш. Це, це наш. Help! <laughs> Допоможіть!
Все, я ставлю стульчик і мотор. Мотор.
Допоможіть все. Можна я туди залізу? Дай мені туди залізти.
О, я плаваю.
А, допоможіть.
О, я бачу е, вас. Він не стріляє вас, я бачу.
Він нас вже достав. Це точно хейтер. Це хейтер мого канала.
Так він.
Це хейтер!
Так, так. Та ну ні.
Так.
Він на базу йде.
Добре, так. Тонкий лінк. Що це? А що?
Я знаю.
Так я же вбрав все тут.
Добре, так, все. Так.
Зараз він не на базі.
Він не на базі?
Він,
Він не на базі? Він не на базі?
він зараз плаває.
Так, я пішов до нього. Строй там щось, строй. Ой, а вже не потрібно. Та ну, блін. Я його ненавиджу, просто ненавиджу. Якщо він до нас заходить, то ми до нього тоді заходимо. Все, договорився він.
О, я бачу тебе.
Давай до...
Боже.
Завжди. Во, тримай тобі. Такий подарунок. А тепер я поплив. До побачення, до побачення усім. Ой. Пучу. Біжим. Давай. Давай. Таня, спасайся. Де він?
Він не на базі. Ще є время.
Давай, де він? Де цей гад? Ну все, давай я зараз повертаюсь. А де ти?
Ай, блин, Степан.
Ой, вибач. О, да! Ой-ой. Ой-ой!
Він там.
Даня!
М. Ай.
Ну все, тобі хана. За мого друга.
Ай.
Ой. А, добре, все. Застряг. Застряг. Давай. Давай! Я нічого не боюся. Що ти? Що ти вже плачеш? Плач. Мені все одно те, що ти мені робиш. То, що за друга я можу зробити все. Давай! Хоча я і не так гарно управляю зараз їм. Давай! Де ви... Це якесь кіно зараз происходить. Де він? Де цей гадюка? Він там? Ні, він не там.
Де він, цей гад? Де гад цей? Де цей гад? Стоп. Хочеш прикол, Даня?
М.
Він ушов із гри.
Ура.
Ні, не він, він не уйшов. Він не йшов.
Ні, він...
Не, не пішов.
Ні, не вийшов.
Він прийшов. Ой.
А чого я не можу поставити?
Зараз. Ще одну хвилину. Так, ну давай. У мене ще одна хвилина в мене є. Давай. Давай, давай, давай. Ну все. Починаємо. Де він?
Зараз дострою свій автодріфт.
Давай. Строй корабль. Я до тебе, я до тебе, я до тебе.
Це, це, це самий лучший корабль, який я бачив.
Строй корабль. Давай, де він?
Ой, я щось не так зробив.
Давай. Yes.
Тепер я сяду ось так.
Yes. Промазав.
Все, поїхали.
Давай. Ще раз, де він там? Ча! Чагарчик. Він пристає не тільки до нас, він до других пристає.
В тебе синій? О, дивись, це я.
Да.
<laughs>
Так, де він? Я за тобою. Давай, йдемо.
Чого ти так швидко їдеш?
Не знаю. Мотор используй.
Так в мене ось мотор є. Я його бачу.
Бачу його.
Я, с- я зараз, я реально, я його бачу.
Це добре, що ти його бачиш.
Добре, так. Фух, я нічого не задів. Ай! Пушка, пушка. Ой-ой-ой.
Короче, знаешь, что написал в чат?
Що?
Вы все в Ютубе.
Да.
О, все, в мене мотор відказав, все.
Мене теж відказав він. Ну я можу їм управляти ще. Я можу крутитись. Ой-ой. Кегля. Так, де воно? Що? Ой-ой, боулінг. Я ненавиджу боулінг. Він мені корабль поламав.
Знаєш, хто це?
Хто це?
Криса, знаєш?
Да, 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 да.
Продає, знаєш?
Да. А, а, а ти пам'ятаєш Женю?
Е, го- ну, зроби це казати.
Женю пам'ятаєш цього? Це теж криса.
М?
Женю пам'ятаєш?
М?
Женю пам'ятаєш, кажу?
Да.
Криса теж.
Угу.
Ти з ним вообще не дружи, добре? Спочатку такий у-у-у-у, дружить з тобою, а потім предає. Так.
Я, в принципі, знаю, що, що я построю.
Іди до мене, до мене йди.
Ну, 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 ми будемо вдвоєм, чи в мене на білий флаг остатись?
Вдвоєм, дво, вдвоєм, вдвоєм.
Вдвоєм, щоб ми були.
Да.
Добре, зараз. А в тебе який? Синій?
В смысле синій.
Ні, красний.
Угу.
Все, я в тебе.
Це я тебе пригласив.
Тепер я знаю один факт, що він постійно на воді. Дуже постійно.
Завжди. Я зараз тобі поставлю.
Що?
Завжди я тобі поставлю. Завжди. О, все.
А може дати мені пушку якусь?
Ні, не можна.
Де він?
А я управляю.
Ні, це не ти.
Ось, там буде білий флаг.
Де він?
Він ззаді.
Ой-ой. Він ззаді? Так, давай. Ай! Шо? А!
Так.
Ой-ой, ай-яй-яй. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Та ну що це? Давай. Ні. Квітки, ні, квітки. кв- Я ненавиджу квітки. Давай.
Зараз, м- мабуть, ще рекорд поб'ємо.
Давай, ні. А, Даня, Даня, Даня!
М.
Ти вмер. А, я падаю. Я все, я все, я все, я все.
Та ми вже будемо прощатися.
Ну давай. Усім пока, до скорих зустрічей.